Вперше долучилася до написання радіодиктанту 23-річна прикордонниця Вікторія. Каже, диктант востаннє писала ще у школі, нині ж хотіла перевірити свої знання.
Щоб переживала, напевно, ні. Я якби впевнена в своїх знаннях, але все-таки правила української мови доведеться згадати.
Радіодиктант писав ще в школі. Боюся, щоб не швидко диктували, бо це для мене важко. Я не встигаю і мене зразу починаю хвилюватися.
Авторкою цьогорічного радіодиктанту національної єдності стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Текст «Треба жити» читала народна артистка України Наталія Сумська.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр.
Долучилася до написання прикордонниця екс-полонена Людмила Кравчук. Каже, написане надішле на перевірку.
Він такий був ніби і про ті важливі події, які відбуваються зараз. Відразу вона поспішила, не завжди дочитувала і перевіряла речення. Ну, але я думаю, навіть суть не в тому. В принципі, все вдалося.
Заскоро диктували. Але це було дуже цікаво перевірити свої знання, показує свою єдність українського народу, бо це є наша мова наймилозвучніша, і це дуже круто.
Брат та батько другокурсниці Вероніки боронять країну. Говорить, текст, який сьогодні писала, їй близький.
Текст сам по собі є таким дуже чутливим. Він описує повністю всі події, які відбуваються зараз у нас. І, як казала сама авторка, вона старалась зробити його трошки емоційно легшим. В неї це вдалося, але все рівно дуже багато спогадів, думок, які повертають в перший день війни.
Текст для перевірки оприлюднять 29 жовтня об 11 годині, йдеться на офіційному сайті Українського радіо. Усі охочі можуть надіслати його паперовим листом за адресою 01001, місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. На штампелі має бути дата не пізніше 28 жовтня.
Перевіряємо.
Надія Панасюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Жити треба цікаво.